Кудрявий метод. Нарешті я знімаю це відео. В мене кудряве волосся, а саме передафриканський тип. Зашибісь, правда? І ось в мої руки потрапила косметика Лола. І сьогодні я її протестую. Мию голову я два рази. Дівчата, шампунь наноситься тільки на коріння. Шампунь може бути із дешевої серії. Головне, щоб очищав голову і бажано був без сульфатів. На вологе волосся наношу маску, щоб було легше розпутувати. Спочатку все роблю руцями. От дивіться, перші друзі, а потім розчісую волосся. Процес достатньо довгий, але, на жаль, без нього нікуди. А от стільки волосся випадає з мене. Беремо кондиціонер. Дуже дивно, але тут була звичайна кришка і ніякого дозатору. Так треба. І наносимо на волосся. Головне волосся постійно жмакать. Також треба, щоб волосся було постійно зволожене. Збираю це все в пучок і чекаємо 5 хвилин. До речі, від Лоли ще є ось ця маска, яка мені дуже сподобалась, і ця зелененька, яку я ще не пробувала. 5 хвилин пройшло, йдемо змивати. І знову жамкаємо, жамкаємо. Далі вирівнюємось, і тут головне, щоб не було цього тренду з залисиною. Стоячи рівно, я прочісую назад волосся. І подальшу процедуру вже роблю так. Ну давай, крем від Лоли, зроби щось просто неймовірне. За таку ціну в мене дуже високі очікування. Все це хорошенько прожмакуємо знову. І на кінчики я ще нанесу гель, бо з кінчиками в мене постійно проблеми. Рушничок мікрофібра, дівчатки, і зараз буде лайфхак від мене. Беру рушничок по краям, ось так ось загибаємо. І потім кожну сторону просто закручу в валік. Дві частини рушника фіксую звичайною резинкою. Поки все робила, відвалилась спина, руки, шия і все остальне. А в наступному відео я покажу, як я сушу волосся і який результат у нас виходить.